Друзі, вітаю вас на каналі Англійська українською. На нашому каналі вже є повний курс для початківців по Present Simple. Всі уроки в одному відео. Посилання зверху. Сьогодні ми вивчимо корисні фрази про ранок, і в другій частині уроку ви зможете розповісти в Present Simple, як ви починаєте свій ранок. Тож додивіться відео до кінця. Лише 20 хвилин на день подібної розмовної практики допоможуть вам більш впевнено розмовляти англійською. Підписуйтеся і вивчайте англійську легко. Почнемо з фрази wake up – прокидатися. Wake up. Наприклад, I usually wake up at 6:30. I usually wake up at 6:30. Зазвичай я прокидаюся о 6:30. Чи знаєте ви різницю між wake up – прокидатися і get up – вставати? Get up – вставати з ліжка. Ось такий приклад. I usually wake up at 6:30, but get up at 7. I usually wake up at 6:30, but get up at 7. Зазвичай я прокидаюся о 6:30, але встаю о 7. Тобто get up – це коли ви саме встаєте з ліжка. Мені дуже подобається цей вираз. Roll out of bed. Викотитися з ліжка. Roll out of bed. Наприклад, коли ви вночі спали погано або прокинулися і ви відчуваєте себе втомленим, ви можете сказати I sometimes roll out of bed at 7. Іноді я викочуюся з ліжка о 7 або виповзаю з ліжка. I sometimes roll out of bed at 7. Ще одна фраза. Do morning exercise. Робити ранкову зарядку. До речі, можна говорити exercise в однині і в множині. Do morning exercise. I do morning exercise. Я роблю ранкову зарядку. I do morning exercise. Наступна фраза. Take little time або ж take much time. It takes me little time. Це займає у мене небагато часу.
It takes me little time. Наступна фраза be full of energy. Бути сповненим енергії. Be full of energy. Я роблю зарядку для того, щоб бути сповненою енергії. I do morning exercise to be full of energy. I do morning exercise to be full of energy. Потім я приймаю душ. Take a shower. Take a shower. Then I take a shower. Then I take a shower. Ще один вислів, який актуальний для ранку. Make tea – заварити чай, або ж make coffee. Make coffee – приготувати каву. Наприклад, I make tea and never make coffee. Я роблю чай або я заварюю чай і ніколи не готую каву. I make tea and never make coffee. Давайте повторимо вислів have breakfast – снідати. Have breakfast. І ще один вислів get dressed – одягатися. Get dressed. I have breakfast and get dressed. Я снідаю і одягаюся. I have breakfast and get dressed. Pick out clothes – підбирати одяг. Pick out clothes. As a rule, I pick out my clothes quickly. Як правило, я швидко підбираю одяг. As a rule, I pick out my clothes quickly. Я вдягнулася і час зробити макіяж. Put on some makeup. Put on some makeup. Робити макіяж. On weekdays, I put on some makeup.
On weekdays I put on some makeup. У будні я роблю макіяж. I rarely put on some makeup on the weekend. I rarely put on some makeup on the weekend. Я рідко роблю макіяж на вихідних. Після того, як я зробила макіяж, я виходжу з дому. Leave the house. Виходити з дому. Leave the house. Давайте одразу повторимо три форми цього дієслова. Це неправильне дієслово. Leave, left, left. Leave, left, left. І ще один гарний вислів head to work. Head в даному випадку дієслово прямувати або направлятися. To work – на роботу, тобто прямувати на роботу. Head to work. А тепер приклад з цими висловами. I leave the house at 8:30 and head to work. Я виходжу з дому о 8:30 і прямую на роботу. I leave the house at 8:30 and head to work. Наступна фраза. Take a bus. Їхати автобусом. Або ж, наприклад, take a tram. Їхати трамваєм. I always take a bus. Я завжди їжджу автобусом. I always take a bus. Ще один гарний вислів. Give a lift to work. Підвозити на роботу. Give a lift to work. My colleague sometimes gives me a lift to work. Мій колега іноді підвозить мене на роботу. My colleague sometimes gives me a lift to work. Іноді я працюю з дому. Work from home. Працювати з дому. Work from home.
I sometimes work from home. Іноді я працюю з дому. I sometimes work from home. Прошу підтримати відео вподобайкою, це мене мотивує. А тепер переходимо до практики. Зараз ви розповісте про свій ранок, використовуючи ці фрази. Розкривайте дужки, вставляйте відповідні слова і перевіряйте себе. Починаємо. Розкрийте дужки в цьому реченні і скажіть, о котрій годині ви просинаєтеся. Скажу про себе. I wake up at 6:30. Рухаємося далі. Я іноді викочуюся з ліжка або сповзаю з ліжка. I sometimes roll out of bed. I sometimes roll out of bed. Я роблю ранкову зарядку. I do morning exercise. I do morning exercise. Це займає в мене, скажіть, скільки хвилин це у вас займає. It takes me 7 minutes. It takes me 7 minutes. Це допомагає мені бути повною енергії. It helps me to be full of energy. It helps me to be full of energy. Потім я приймаю душ. Then I take a shower. Then I take a shower. Я снідаю і одягаюся. I have breakfast and get dressed. I have breakfast and get dressed. Я наношу макіяж.
I put on some makeup. I put on some makeup. Я виходжу з дому о... Скажіть, о котрій годині ви виходите з дому. I leave the house at 8. I leave the house at 8. Я завжди їжджу автобусом. I always take a bus. I always take a bus. Мій колега часто підвозить мене на роботу. My colleague often gives me a lift to work. My colleague often gives me a lift to work. Іноді я працюю з дому. I sometimes work from home. I sometimes work from home. Потренуйтеся самостійно, де не встигаєте, ставте відео на паузу. Нагадаю, що лише 20 хвилин подібної розмовної практики на день допоможуть вам більш впевнено розмовляти і більш впевнено висловлювати свої думки англійською. Бажаю вам успіху!